Всім привіт! Сьогодні я буду розповідати про життя данських пенсіонерів за межами Данії. Так, сьогодні ми поговоримо про цю категорію людей, ці щасливчики, я їх так вважаю, я би хотіла бути однією з них в свій час, які отримують данську пенсію, але не живуть в Данії. Ми з вами дізнаємось, скільки їх, в яких країнах вони мешкають, в якій країні їх найбільше. І взагалі, якби, яка зараз тенденція, да, чи більше людей, які виходять на пенсію, чи вони виїжджають за кордон і живуть там, чи вони все-таки на пенсії проживають в Данії. Взагалі, тема пенсій, як не дивно, цікавить не лише мене. Просто мені вже не двадцять років, да, <laughs> і з кожним роком мене тема пенсії цікавить все більше і більше. Мені до пенсії ще, звичайно, далеко, дуже далеко, я би сказала, скільки там, мені тридцять шість, мені так виглядає, що раніше сімдесяти я не вийду на пенсію, тобто мені ще десь тридцять чотири роки приблизно треба буде працювати, але в якийсь момент, якщо я доживу, все-таки сподіваюся, що я буду отримувати данську пенсію, да, і якби планую я теж, хоч хотілося б мені ем, насолоджуватися життям в якійсь іншій країні, теплішій, коли вже мені не потрібно буде працювати. Так от, що ж, з чого я почну? Почну я з того, що коли я говорила про податки, та ще й до того, ви відреагували таким чином, що були питання про пенсії. І мені також в Інстаграмі раніше люди мене питали про пенсії в Данії. І давайте ми розіб'ємо, що тему нарахування пенсії, скільки отримати, як це відраховується з вашої зарплатні, які середні пенсії в Данії, з чого складаються пенсії в Данії. Ми сьогодні про це говорити не будемо. Це буде окреме відео. У нас така тема пішла, там податки, пенсії, це все. Це от ми пронесемо далі і зробимо про це окреме відео. Сьогодні ми поговоримо про те, хто може отримувати данську пенсію і жити за межами Данії, скільки таких людей, де вони проживають, і певні нюанси. Наприклад, для мене та інформація, яку я буду говорити сьогодні, вона була в якійсь мірі шокуюча, тому що я була майже впевнена, що якщо подивитися на кількість данських пенсіонерів, які живуть за межами Данії та отримують пенсію сьогодні, то найбільша кількість цих людей буде в Іспанії. Я думала, от я собі, коли я так уявляла, да, то я закривала очі і уявляла оцих данських бабусьок, які хрумкають паелью десь на Мальорці. От, от, отак приблизно я уявляла, куди їдуть люди з данською пенсією, якщо вони хочуть кудись виїхати. Да? Я зовсім не уявляла, що топ три країни, де живе найбільше людей, які отримують данську пенсію, там Іспанією і не пахне. Іспанія на четвертому місці, до речі. А ну, чи можете ви вгадати, хто буде на першому місці? М?
Швеція. На першому місці Швеція, на другому місці Німеччина і на третьому місці Норвегія. І ви скажете, типа, а чого, чого пенсіонерка, яка прожила все життя, там, чи пенсіонер в, в сірості, да, і тепер якби мусила ходити на роботу, взимку в восьмій ранку ще темно, в четвертій вечора вже темно. Якби чого ця людина, коли вийшла на пенсію, чомусь їде в Швецію, де приблизно так само, там, ну ладно, в Норвегію ще можна говорити, там фьорди є, да, якась природа, щось ніби гарно, але там високі ціни. І чого така людина поїде в Німеччину? Такий якби знак питання в моїх очах. Все нормально, просто це дослідження, або да, це ці документи, на яких я, основ, я основую дані для цього відео, вони покривають всіх людей, які отримують данську пенсію. Тобто не обов'язково бути данським громадянином для того, щоб отримувати данську пенсію і потім якби нею користуватись. Тобто те, що так багато людей живуть, які отримують данську пенсію в Швеції, в Німеччині і Норвегії, означає, знаєте що? Означає те, що люди зі Швеції, норвежці, да, німці, вони, багато людей працює в Данії. От вони попрацювали в Данії, пожили в Данії, <clears throat> вийшли на пенсію і що зробили? І повернулися додому. І там вони, так як вони громадяни Євросоюзу, для українців це трохи буде по-іншому, але так як вони громадян, громадяни Євросоюзу, вони мають право отримувати пенсію. Зараз ми поговоримо ще, якби, що вони мають право отримувати, да, чи всю пенсію, чи не всю. І тому вони що роблять? Вони просто на старості років повертаються в свої країни, і тому це не означає, да, серед них є кількість данців, які переїхали в ці країни, але це, кажу, це не означає, що е, всі ті люди – це етнічні данці, які на пенсію виїхали жити в Швецію, в Норвегію чи в Німеччину. Тепер ми підходимо до номера чотири. Країна номер чотири – це Іспанія. Країна номер п'ять по кількості населення або по кількості е, пенсіонерів, які отримують данську пенсію, проживаючи там, це Великобританія. Значить, дивіться, Іспанія. От якраз якщо подивитись на Іспанію, то тут більш за все це і є оці от данські бабуськи, яких я уявляю, які в свої там сімдесят-сімдесят п'ять років, або вони вийшли на пенсію раніше, тому що ем, якщо вони вже на пенсії, тому що раніше був пенсійний вік нижчий, тим більше, якщо вони вийшли на førtidspension, ем, або на е, Efterlønsordning, його вже зараз немає, то е, треба було тоді бути, наприклад, там шістдесят два шістдесят три роки їм могло бути, і вони вже могли бути на пенсії. Тому зараз ці бабуськи данські, вони е, отам десь під Малагою чи на Мальорці мажуться сонячним кремчиком, їдять паелью і заїдають ще якимись морепродуктами з коктейльчиком. Тепер ми пройдемося по фактам. Що пишеться в цьому документі? Ви можете, до речі, я поставлю посилання на цей документ, він дуже цікавий. Ви можете, ті, хто розуміє данську, самі його повністю прочитати, ті, хто не розуміє, ви можете скопіювати текст в Гуглі на ту мову, яку ви розумієте, ну, на українську, да? І він вам це все перекладе. Значить, дивіться. Все більше людей отримують данську пенсію за кордоном. За останні п'ятнадцять років кількість пенсіонерів, які отримують данську пенсію за межами Данії, зросла більше ніж вдвічі. Кількість людей, які отримували пенсію, живучи за кордоном, я маю на увазі данську пенсію, пенсію живучи за кордоном, було два і три відсотка від всієї загальної кількості данських пенсіонерів або пенсіонерів, які отримують данську пенсію. У дві тисячі вісімнадцятому році кількість, або цей відсоток, він збільшився до чотири і шість відсотка. Але по факту, по кількості насел... кількості цих людей, він виріс майже вдвічі. Ви можете сказати, як в тебе з математикою, да? два і шість було, стало чотири і три, ти говориш, що стала більша кількість людей, більше ніж вдвічі. Ні, це просто ще ви маєте розуміти, що це ж не лінійно, змінювалися також, змінювався показник людей, які в Данії вийшли на пенсію. Просто їх теж стало більше, тому і показник в відсотках він ніби менший, але по кількості населення то він більший, ніж в два рази, як було в дві тисячі третьому році. Дані, якби цей документ, він датований серпнем дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому я не знаю, яка тенденція. Ну, мені здається, якщо чесно, що тенденція буде йти тільки вгору, тому що, ну, чому б ні, да? Оці чотири і три відсотка, які, які відповідають, відповідали у вісімнадцятому році, то в кількість, якщо перевести, то це п'ятдесят сім тисяч пенсіонерів, які в дві тисячі вісімнадцятому році проживали за межами Данії і отримували данську пенсію. п'ятдесят сім тисяч людей. З цих п'ятдесяти семи тисяч людей громадян Данії було п'ятдесят чотири відсотка. А іноземних громадян, які раніше проживали в Данії і таким чином заробили собі пенсію, було сорок шість відсотків. Тому що незалежно від того, данець ви чи іноземець, ви маєте право на більшу чи меншу данську пенсію, якщо ви жили в Данії та відповідаєте низці умов. Ми з вами побачили на прикладі цих топ три країн, які я назвала Швеція, Німеччина і Норвегія, що більшість Пенсіонерів, які отримують данську пенсію за межами Данії, живуть поблизу Данії, а не на іспанському е, узбережжі, як я собі це уявляла, е, чи десь в Таїланді. Я зараз на екрані поставлю вам список е, топ двадцяти країн, е, якби де, як розподілені оці пенсіонери, які отримують данську пенсію, живучи за кордоном. І перші там п'ять ми з вами вже звернули увагу на них. Ви можете зараз подивитися, що, значить, дивіться, от, що, да, є колонка, перша колонка – це країна, де вони живуть, друга колонка – це скільки пенсіонерів було в дві тисячі третьому році в тій країні, і наступна колонка – це скільки пенсіонерів проживає в цій країні, які отримують данську пенсію у вісімнадцятому році. Да? Ну і наступні дві колонки – це у відсотковому ем, відношенні. Значить, дивіться, е, окрім цих п'яти країн, які ми вже е, розібрали, е, пенсіонери далі живуть у Франції, в вісімнадцятому році їх там було дві тисячі триста тридцять п'ять, в США дві тисячі сто двадцять два, Австралія дві тисячі вісімдесят, Канада тисяча шістсот вісімдесят сім, Турція, Швеція, Голландія, Італія, Фінляндія, Таїланд, Ісландія, Австрія, Польща, Бельгія, Греція. Дивіться, для того, щоб ми з вами зрозуміли, чому в цьому переліку з двадцяти країн десь вверху ми бачимо Австралію, США і Канаду. От для того, щоб відповісти на запитання, а це, типа, що це? Це люди з Австралії, США і Канади приїжджали, працювали в Данію і потім повернулися е, додому, на пен-, ну, якби коли вийшли на пенсію своєї країни. Чи чого саме данські пенсіонери їдуть саме в ці країни, да? Чого там не в Бразилію, я не знаю, ну в якусь ще е, теж там гарнішу країну, але де дешевше жити. Це все пояснюється тим, що у Данії з цими країнами є угода про соціальне забезпечення. Тому я вважаю, саме в ці країни люди і їдуть. І зараз я з вам розповім про правила отримання данської пенсії за кордоном. Верніше, не розповім, а в більшій мірі я прочитаю, тому що я тут це виписала і я не можу, в мене немає часу це запам'ятовувати цю інформацію, тому мені буде легше просто вам в певній мірі це прочитати. Це, типу, зараз у нас починається подкаст, можете не дивитися, будете тільки слухати. Громадянин Данії чи іноземний громадянин, який отримав право на данську пенсію, може взяти свою данську пенсію з собою за кордон, якщо він відповідає вимогам для проживання в Данії. Якщо ви не є громадянином Данії, існує вимога щодо працевлаштування, яка має бути виконана, щоб мати можливість отримувати пенсію за кордоном. Розмір пенсії залежить від фактичного періоду проживання або роботи окремого пенсіонера в Данії. Право на повну державну пенсію надається за умови сорока років постійного проживання або роботи в Данії у віці від п'ятнадцяти до пенсійного віку. Якщо пенсіонер не жив і не працював у Данії протягом сорока років, пенсіонер отримує лише частку повної данської пенсії, що відповідає пропорції до сорока років, протягом яких особа залишалася або працювала в Данії. Якщо цей період становить, наприклад, двадцять років, то пенсіонер отримуватиме двадцять років поділити на сорок, тобто частку е, пенсії, що відповідає половині того, що пенсіонер отримував би, якби пенсіонер жив або працював у Данії протягом сорока років. Пенсіонеру в країнах Є С можна виплачувати як базову суму, так і надбавку до пенсії. А у конвенційних і третіх країнах, як правило, доплата до пенсії не виплачується. Зароблену данську пенсію можна виплачувати, якщо ви проживаєте в країні Є С або в країні, з якою Данія має угоду про соціальне забезпечення. Наприклад, С Ш А, Канада та Індія. Якщо вас зацікавила дана інформація, ви думаєте, так, а які це країни, як Данія рахує, що це за конвенційні країни, треті країни, країни Є С, то зараз я вам покажу табличку там і зачитаю, що до країн Є С і Є Е З належать Бельгія, Болгарія, Кіпр, його грецька частина, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Греція, Нідерланди, Ірландія, Італія, Хорватія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Велика Британія, Швеція, Чехія, Німеччина, Угорщина та Австрія, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія. У цьому випадку Швеція визначена як країна Є Е З, оскільки була укладена угода, яка дуже схожа на стандартну угоду з країнами Є С. Які країни відносяться до конвенційних країн? Це Австралія, Боснія, Герцеговина, Канада, Чилі, Ізраїль, Македонія, Марокко, Чорногорія, Нова Зеландія, Пакистан, Туреччина, Сербія, С Ш А, Індія, Південна Корея та Філіппіни. І до третіх країн відносяться всі країни, з якими Данія не укладала конвенції про соціальні пенсії, включаючи, наприклад, Таїланд, Бразилію, Південну Африку. Таким чином, ми бачимо, що України поки що немає в складі Є С і України немає в складі країн, з якими підписана якась особлива угода. Тобто на сьогоднішній день означає, що якщо ви маєте право на те, щоб отримувати данську пенсію, і ви не хочете жити в Данії, а хочете повернутися в Україну, то ви втратите певну частину грошей, велику частину грошей своєї пенсії, тому що вона не буде вам виплачуватися. Ви можете отримувати те, що ви самі заробили, але якби не державну частину. Да? А якщо ми будемо сподіватися і вірити в те, що скоро Україна війде у склад Є С, то по цим правилам це буде означати, що на старості років е, Ті люди, які живуть в Данії і хотіли би повернутися пізніше в Україну, зможуть спокійно повернутися в Україну, не боя... не боячись того, що ви втратите свої накопичення або ту пенсію, яку ви собі заробили. Ви зможете тоді жити в Україні і отримувати в повній мірі данську пенсію. Я кажу, це за умови, якщо Україна таки офіційно вступить в Євросоюз, що, я сподіваюся, буде найближчим часом або найближчими роками. Це все, друзі, на сьогодні про пенсію. Слухайте, <laughs> я постаріла на десять років, поки це відео записувала, вже так сумно. Треба буде наступне відео зняти про щось більш молодіжне. Ну, коротше, ні, про пенсію теж треба думати. Я сподіваюся, що ми всі з вами доживемо до наших пенсій і будемо насолоджуватися життям на пенсії, коли вже діти повиростають, бо привозять там своїх внуків, і нам треба буде потім ще за кимось дивитися. Так, ладно, не будемо зараз про це. Всім гарного дня і гарного настрою. Па-па!